Сьогодні ми ставимо просте, але дуже актуальне питання: де ви найчастіше купуєте товари – у звичайних магазинах чи в інтернеті? У звичайному магазині можемо потримати товар в руках, одразу зрозуміти якість, але інтернет дає інші переваги – комфорт, економію часу, не треба виходити з дому, усе може прийти прямо під двері. Перевагу яким покупкам надають люди і чому? Ходімо дізнаємось. Скажіть, будь ласка, де найчастіше здійснюєте покупки – в реальних магазинах чи в інтернеті?
Звичайно, в інтернеті, тому що більший асортимент, зручніше і, відповідно, те, що тобі потрібно, ти можеш якби якраз таки під себе і якби відповідну категорію купити.
В звичайному, але інтернет теж популярний.
А чому в звичайному?
Хочеться приміряти, як виглядає на собі.
Напевно, в простих. Я з цим не зв'язаний, не знаю.
А чого?
Не довіряю дуже чесно за цим. Але покупками не займаюся. Просто-напросто.
Ну, ви знаєте, так як я, напевне, в звичайних.
А чому?
Ну, я знаю. Але і в інтернет теж.
Де зручніше здійснювати покупки – в інтернет-магазині чи у звичайному магазині?
Мені, знаєте, так, з одного боку є тут плюси, з другого тут плюси. В онлайн можна з людьми не комунікувати, а я це дуже люблю. А в офлайн можна порухати. Ну, мені поки якось те, що порухати, то для мене більше плюс, тому офлайн.
Де вам зручніше здійснювати покупки – в звичайних магазинах чи онлайн?
Ну, як коли. Інколи я надаю перевагу звичайним покупкам, коли хочу приміряти одяг. А коли впевнена в розмірі, то можу купити і онлайн.
Звичайному.
А чому?
Ну, <laughs> не знаю, просто.
Бо бачиш, що купляєш. Тому що в звичайному ти бачиш, що ти купляєш, а в інтернеті. В інтернеті мій син, що купляв, то казав, більше ніколи не буду купляв, бо все не то прислали.
Не помацаєш, не попробуєш.
Отак.
<laughs>
Він купляв щось там до пилки, ще щось і каже, мама, не купляй, бо всяке гамно присилають. Ну так.
Звичайному.
А чого?
Ну, я по інтернеті взагалі не користуюся інтернетом.
Де вам зручніше здійснювати покупки – в звичайному магазині чи в інтернет-магазині?
Мабуть, звичайному.
Продукти чи якісь?
Ну, взагалі.
Ну,
Чим найбільше користуєтесь, скажімо так, де найбільше здійснюєте покупки?
в інтернеті багато.
А чому віддаєте перевагу інтернету?
Ну, бо ми, наприклад, не місцеві і простіше там, де ми живемо, простіше в інтернеті.
А ви?
А я не дуже люблю інтернет, тому що в інтернеті частіше покупається одяг, а мені треба поміряти, подивитися, підібрати розмір, модель. Це краще в магазині. А інші товари, такі як для дому, в інтернеті дуже зручно замовляти.
Дякую.
А ще це дешевше.
Звичайному.
А чому?
Інтернет щось не довіряє, а звичайно, знаєте, пощупати на вкус, на смак, от таке попробувати.
В звичайному магазині.
А чому віддаєте перевагу звичайному?
Тому що я бачу, що я купляю.
І в звичайному, і в інтернет якось так напополам.
Я, мабуть, звичайному. Мені подобається побачити, приміряти.
А в інтернет-магазинах замовляєте щось?
Ну так, тільки почала на тему. Ось навіть цей браслетик замовила. <laughs> Почала тільки. Ну, мабуть, і в інтернет теж почну.
По-різному. Ну, взагалі-то в інтернеті-магазині то я дуже багато купляю зараз. Дуже багато. Ну і то зручно, бо тому що ти не виходиш з собі на місці, купляєш собі. І взагалі тут дуже якісний навіть і товар. В принципі, ніколи в мене такого не було, щоб все мене там обмахали чи, ну, тобто обманювали. Ну, все нормально, коротше. Зараз як? Все суперово.
Залежить що. Якщо якісь продукти, то тут в місті, в магазинах, а такі якісь побутові речі чи одяг в інтернеті.